Ласкаво просимо до Академії Єдинорогів.
Сьогодні розглянемо набори з ляльки та єдинорога від Unicorn Academy. Це улюблені герої з мультсеріалу, які оживають прямо вдома. Готові створити власну історію? Тоді вперед!
Я та Дика Зірка!
Зустрічайте набір Софія та Дика Зірка. Це магічна історія про дружбу, сміливість і світло, що завжди перемагає темряву. Усередині лялька Софія висотою одинадцять з половиною сантиметрів, у якої сім точок артикуляції та металізовані магічні мітки. А також єдиноріг Дика Зірка тринадцять сантиметрів із блискучими візерунками магії світла та м'якою гривою і хвостом. А ще знімне сідло й вуздечка, дві напівпрозорі рожеві блискучі кліпси сили для ніг та щітка. Софія легко сідає верхи й одразу готова до пригод. Їхня сила у світлі, яке вони несуть у кожну гру.
Ейва та Квітка!
На черзі набір з магією рослин Ейва та Квітка. Це історія про гармонію, доброту й силу дружби. У наборі лялька Ейва, яка має сім точок артикуляції та деталізацію, точно як у мультсеріалі. А також єдиноріг Квітка з металізованими мітками магії рослин та м'якими гривою і хвостом. А ще дві напівпрозорі блискучі ніжно-рожеві кліпси, щітка та зйомні сідло й вуздечка. Квітка – символ рослин, Ейва – героїня з великим серцем. Їхня гра – це історія про турботу.
Лейла та Крижинка!
Дитина любить зиму? Тоді набір Лейла та Крижинка саме для неї. Магія морозу, емоцій і пригод чекає. У наборі лялька Лейла заввишки одинадцять з половиною сантиметрів, образ якої точно відповідає образу з мультсеріалу. Вона має сім точок артикуляції. І ще єдиноріг Крижинка тринадцять сантиметрів зі сніжними металізованими візерунками та м'якою гривою і хвостом. Також дві напівпрозорі ніжно-блакитні блискучі кліпси, щітка, знімне сідло та вуздечка. Ця пара холодна зовні, але дуже емоційна всередині. Разом вони долають страх і допомагають друзям.
Ізабель та Бурхливий!
Далі Ізабель та Бурхливий – це магія води, сила рішучості та взаємопідтримки. Усередині лялька Ізабель одинадцять з половиною сантиметрів, точна копія героїні з мультсеріалу, у неї сім точок артикуляції. І ще Бурхливий тринадцять сантиметрів, єдиноріг із металізованими мітками магії води, м'якою гривою та хвостом. А також дві напівпрозорі блакитні блискучі кліпси, знімне сідло і вуздечка та щітка.
Це твій шанс, зірок без краю, тут квітка мрії росте з землі зірви.
Разом вони долають перешкоди, рятують друзів і дарують впевненість у собі.
Валентина та Вуглик!
Дитина любить динаміку та драйв? Тоді Валентина та Вуглик саме для неї. Це магія вогню, пристрасті та хоробрості. У наборі Валентина заввишки одинадцять з половиною сантиметрів з яскравим образом і мітками магії вогню. У неї сім точок артикуляції. А також Вуглик тринадцять сантиметрів, оздоблений металізованими вогняними візерунками з м'якою гривою та хвостом. І ще дві напівпрозорі жовті блискучі кліпси, що кріпляться до ніг, щітка, знімні сідло та вуздечка.
Дар плекай і в чарах сяй про
Ця пара заряджена на подвиги, ідеальна для вигаданих місій.
віру май, зла не тримай. Це твій шанс, зірок без краю, тут квітка мрії росте з землі зірви.
З цими наборами є можливість посадити героїню верхи, зачесати гриву та хвіст єдинорога і вирушити у подорож до острова єдинорогів. Сюжет гри безмежний, адже тільки в уяві дитини живе справжня магія. Запропонуйте покупцям зібрати усіх героїв – Софію, Ейву, Лейлу, Ізабель, Валентину з їх єдинорогами і створити свою академію єдинорогів. Це не просто набори, це герої з характером, стилем і власною магією.
Єднання дар плекай і в чарах сяй про дружбу дбай, лиш серцю ти вір.